Подивимось, що впливає зараз на фінансові ринки. І так, друзі, ф'ючерси на золото відкрились на новому максимумі в середу в три тисячі шістсот доларів за унцію, що на один і чотири відсотка більше. Ну що, друзі, усіх вітаю, з вами Владислав Воробйов, Life Academy Ukraine, як завжди, наше щоденне Daily Show, куди ж без нього. А також хочу нагадати вам, що ми зустрічаємо щодня, і Daily Show – це ваш фінансовий дайджест без води і зайвого шуму, тільки факти, просто чітко і по справі, все як ми полюбляємо. За наступні десять-п'ятнадцять хвилин ми розберемо головну новину і подію дня, подивимось, що впливає зараз на фінансові ринки, і, як завжди, ви зможете для себе, можливо, навіть зробити власну торгівельну ідею, а з якою можна заробляти на фінансових ринках. Якщо тобі все це цікаво, то прямо зараз тисни вподобайку цьому відео, підписуйся на наш YouTube канал та не забувай про а, дзвіночок, щоб отримувати повідомлення, коли у нас виходять нові відео. А в межах Daily Show ми з вами зустрічаємось, як завжди, щодня. А в нас вже четверте вересня за календарем, а четвер, і ми з вами вирушаємо, та я думаю, це не загадка, про що сьогодні буде розмова. Друзі, нові історичні максимуми на золоті. Я зараз вмикаю відеопроекцію, і ми з вами поговоримо про це, бо раллі там набирає обертів, незважаючи на сьогоднішню корекцію в азіатську сесію. Ну що, друзі, я сподіваюся, що ви бачите на екрані відеопроекцію а, новини. І починаємо з неї, а потім переходимо до графіків і поговоримо про технічну сторону цього питання. І так, друзі, ф'ючерси на золото відкрились на новому максимумі в середу в три тисячі шістсот доларів за унцію, що на один і чотири відсотка більше, ніж у вівторок, коли ціни на дорогоцінний метал закривались на позначці три п'ятсот сорок дев'ять і чотири. А це ф'ючерси, це не спот. Це другий день поспіль, коли ціни на цей дорогоцінний метал встановлюють нові рекорди. Багато інвесторів роблять ставки на зниження відсоткової ставки на наступному засіданні еф ер ес цього місяця. сі ем ей FedWatch наразі розраховує дев'яносто одну цілу сім десятих відсотка. Нагадую, вчора було вісімдесят дев'ять, сьогодні вже майже дев'яносто два. Ймовірність того, що ставка знизиться на двадцять п'ять базисних пунктів у середині вересня до діапазону чотири, а, з чотирьох до чотирьох двадцять п'ять. Нижчі відсоткові ставки роблять золото більш привабливим порівняно з активами, що нараховують відсотки, таким як готівка та фіксований дохід. Занепокоєння щодо незалежності еф ер ес, ймовірно, також сприяє зростанню ціни на золото. Президент Трамп тиснув і тисне на голову еф ер ес Джерома Пауелла, щоб той знизив ставки і намагався навіть звільнити голову Ф Р С Лізу Кук, яка наполягала на встановленні ставки федеральних фондів на рівні одного відсотка. Політичний вплив на Центральний банк С Ш А може призвести до економічної нестабільності, що підвищує привабливість золота як безпечного активу. Поточна ціна золота. Ціна відкриття ф'ючерсів на золото в середу зросла на один і чотири відсотка порівняно з ціною закриття у вівторок, яка становила три п'ятсот сорок дев'ять і сорок. Ціни відкриття в середу золота на шість відсотків зросли порівняно з ціною в три триста дев'яносто сім тиждень тому, двадцять сьомого серпня. За останній місяць ціна ф'ючерсів на золото зросла майже на дев'ять з половиною відсотків порівняно з ціною відкриття три двісті вісімдесят шість і двадцять доларів першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. За минулий рік ціна на золото зросла на сорок чотири майже відсотка порівняно з ціною відкриття дві тисячі п'ятсот один долар шістдесят центів третього вересня двадцять четвертого року. От така цікава аналітика. Подякуємо аналітикам, що зібрали її воєдино, бо, якщо чесно, я б полінився порівнювати, що було рік тому, місяць назад. А, бо, ну, в принципі, для трейдингу і для довгострокових інвестицій це не дуже важливо, але це цікаво. Відстеження ціни на золото двадцять чотири на сім. Не забувайте, що ви можете відстежувати... Ага, це такий дисклеймер їх рекламний. А, ну, ми можемо відстежувати в Лібертексі, це простіше. А як інвестувати в золото, це теж ми з вами знаємо. Є чотири варіанти. Фізичне золото, самий непривабливий, гігантські спреди, якщо ви купляєте банківське золото, а де його зберігати, як транспортувати і так далі. Це все не дуже зручно. Акції золотовидобувних компаній – це теж не сама краща ідея, бо компанії, які видобувають золото, теж підтверджені і спадом вартості акцій, бо може видобуток падать, і банкрутству, і так далі. А золоті і ті еф також не дуже цікаво. А, ну, взагалі, і ті еф – це більш, ну, така в Штатах розвинута історія. Ну і, звісно, трейдинг золотом, ф'ючерси на золото та спотове золото – це самий цікавий варіант. А, ну, тут про плюси та мінуси фізичного золота, я думаю, ви все це і так знаєте. А, акції золотовидобувних компаній, а, плюси та мінуси, плюси та мінуси і ті еф. І, звісно ж, плюси та мінуси ф'ючерсів на золото. А графік ми зараз подивимось в реальному часі в Лібертексі. Ну, невеличка така історична справка тут також існує, а я не, не думаю, що вона нам дуже цікаво а, читати її, бо, ну, я сподіваюся, що про золото ви всі і так знаєте а, багато чого. Ну, якщо подивитися, звісно, на графіки а, за сто років, а, то це вражає по шлях з двадцяти доларів до майже там трьох тисяч семисот.
Як ви бачите, вражає. І прикол в тому, що а, сімдесятий рік, п'ятдесят років з цих ста, а, ну, графіка майже не існувала, як ви бачите. Ну, а потім все стало більш-менш очевидно, куди їде тренд. Ну, а тепер давайте подивимось на поточну ринкову ціну золота, поговоримо про те, що там відбувається, які в нас цілі та завдання, але, а, як завжди, перед тим, як перейти до графіка, я нагадую, що якщо ви хочете отримувати більше аналітики, це в ваших силах. Яким чином? Прямо зараз під цим відео ви знаходите перехід на наш сайт Life Academy Ukraine, переходите туди та оформлюєте собі безкоштовну підписку Life Start або відразу придбаєте підписку Life Plus. Це набагато вигідніше, і зараз ви зрозумієте чому. Ви знайдете там аналітику, яку ми не встигаємо показати в ефірі, глибокі розбори ринкових ситуацій, деякі вебінари, деякі навчання, закриті ідеї для трейдингу, багато чого всього. Але у підписки Life Plus на вас чекає також індивідуальні сесії з експертами академії один раз на місяць. А протягом півгодини ми можемо з вами зустрітись. Ви можете забукати one-to-one сесію, прийти на неї і півгодини спілкуватись про те, що вам цікаво. Як я кажу, від погоди до фінансових ринків. Найбільш продуктивний варіант, коли ви готуєте свої запитання заздалегідь, готуєте демонстрацію екрана, готуєте правила вашої торгівельної стратегії, там правила управління капіталом, які ви використовуєте, показуєте ваші збиткові, прибуткові угоди. Ми все це розбираємо, і я, базуючись там на власному досвіді більше вісімнадцяти років на ринку, допомагаю вам, а, ну, може щось виправити, може щось вдосконалити, може щось взагалі переосмислити. Ну, там вже як піде. Тобто, як то кажуть, наша розмова до чогось доведе. Все це доступно вам прямо зараз і сьогодні. Ну і якщо ви хочете трошки відпочити, не забувайте про наш Instagram і Тікток. Там не тільки розважальні відео, звісно, але їх більша частина, але також там є і інформація, наприклад, рубрика «Куди далі піде графік». Можна подивитись, як аналізувати ринки. Ну, багато чого цікавого ви там знайдете. Ну, а тепер давайте переходити безпосередньо до графіка золота і подивимося, що там відбувається, який же справжній е, реальний, за даними Лібертексу, історичний максимум був на спотовому золоті, і чи виконали ми цілі, які ставили ще на початку літа. І так, друзі, дивимось уважно, я теж дивлюсь уважно. три тисячі п'ятсот сімдесят вісім доларів і тридцять сім центів. Наша мета була три тисячі п'ятсот шістдесят. Всіх вітаю, цілі виконано. Ми з вами красунчики. І заробили на цьому непогані гроші. Зверніть увагу, що зараз нас спіткала корекція, в азіатську сесію ми коригуємося, але я не думаю, що це буде Якесь таке довге явище. А, плюс R S I виходить з зони перекупленості, ну, сигналізує нам про продаж, але на M A C D, як ви бачите, купівля продовжується, по ковзуючим купівля продовжується, ми вище а, двохсотперіодної ковзуючої, вище п'ятдесятиперіодної ковзуючої, ну тут взагалі все чудово, і ще не відпрацьовано оцей жовтий, чи то трикутник, чи то клин, не дуже важливо, бо мета його відпрацювання три тисячі шістсот двадцять п'ять доларів за унцію. І з нетерпінням чекаємо такого повороту подій. А, в принципі, що тут ще можна додати? Глобально нічого. Новий історичний максимум вчора встановлено, зараз технічна корекція, подивимося, що буде далі, а п'ятниця і рішення по, а, ну не рішення, а новина по а, кількості створених робочих місць поза сільськогосподарським сектором США, Non-Farm Payrolls, а, вже, як то кажуть, ну, не то що на горизонті, а ось вона майже поруч. Тому завтра, я нагадую, на ринках буде спекотно, приймайте це до уваги і будьте уважні та обережні з цією історією. На поточному етапі, друзі, в принципі, ми все розглянули, що планували. Що стосовно мене, як ви бачите, я продовжую утримувати угоду по золоту, нічого не роблю. Все за планом, все розвивається вже більше ніж вісім місяців, як я те і планував. Тому тут все чудово, тримаємо далі. Якщо у вас купівля відкрита, я наразі не бачу сенсу щось змінювати та закривати. А якщо вам було корисно, цікаво та взагалі ви хочете більше, нагадую, тисніть лайк цьому відео, вподобайку і пишіть в коментарях, що б ви хотіли ще розібрати. Я все читаю і в наступних випусках буду враховувати коментарі, які отримую від вас. А також, друзі, не забувайте підписатись на наш YouTube канал, на наші соціальні мережі, Instagram, TikTok і, звісно, на Telegram-канали. Там я щодня публікую аналітичну інформацію, яка мені особливо цікава, яка може вплинути на наше з вами фінансове життя. Сьогодні, друзі, там про легалізацію криптовалют в Україні буде. Зайдіть, почитайте. А, обов'язково цей пост з'явиться, я його вже пишу. І буде цікава інформація стосовно законопроекту, який нещодавно, тобто вчора, в першому читанні пройшов у Верховній Раді. Тому, а, якщо ви криптан, або криптан зі стажем, або криптошейх, я думаю, вам це буде цікаво. А цей пост з'явиться протягом дня у нашому телеграм-каналі. Як завжди, хочу подякувати вам за час та за увагу, за те, що ви були разом зі мною. Я з вами, звісно, не прощаюсь. Ми побачимось вже завтра, у п'ятницю. І завтра в нас буде як щотижнева аналітика, так і Daily Show, бо п'ятниця – кінець тижня.
А мене звати Владислав Воробйов, Life Academy Ukraine. Як завжди, саме головне, бережіть себе, будьте уважні та обережні, пам'ятайте, що ринки ніколи не сплять, тому не втрачайте свої шанси і отримуйте найсвіжішу інформацію з Life Academy Ukraine, яка допоможе вам пірнати у світ фінансових ринків. На все добре, хай щастить, бережіть себе і до зустрічі у Life Academy Ukraine.